Вночі росіяни запустили безпілотники по житловому кварталу в Сумах. Один із дронів влучив у приватний будинок. Вдалося вижити лише п'ятдесятирічному чоловікові, який вийшов на вулицю, аби заспокоїти собаку, що гавкав. Його ж п'ятдесятирічна дружина, чотирнадцятирічна донька та шістдесятидворічна сестра, які перебували в будівлі, загинули. Майже півмільйона доларів правоохоронці вилучили у керівниці МСЕК на Миколаївщині. Більшу частину цих грошей та коштовностей знайдено в помешканні її сина, інтерна медичного вишу. Більше того, за даними ес бе у, син миколаївської очільниці МСЕК отримав до початку повномасштабної війни громадянство Росії. Тим часом генпрокурор Андрій Костін подав у відставку. Це трапилося після засідання ер ен бе о, яке стосувалося ситуації з фальшивими інвалідностями. Нагадаємо, вже тиждень країна обговорює, як десятки хмельницьких прокурорів оформили собі інвалідності, хоча не мали на це медичних показань. ес бе у затримала чоловіка та жінку, які на замовлення еф ес бе коригували повітряні удари рашистів по Донецькій, Київській, Чернігівській, Полтавській та Черкаській областях. Зловмисниками виявилися двадцятисемирічний рецидивіст, колишній наркоторгівець Краматорська, а також його тридцятичотирьохрічна співмешканка. Парочку можуть запроторити на довічно. Декілька безпілотників атакували Тульську область на Росії. Дрони влучили в теплоелектроцентраль та завод синтетичного каучуку. Московські найманці часто застосовують на війні самопальні дешеві безпілотники. Як, до прикладу, ось цей. З матеріалу простий каркас, пригвинчений шурупами, кілька дротиків, трубочок, двигун та пропелер. Фанерний Бе Пе Ел А несе сто п'ятдесят — двісті грамів тротилу.
Фішка в чому, що ця, грубо говоря, набере швидкість, там метрів за сімсот за кілометр вони відключають двигун, і воно планує безшумно. Боєприпас тут понтовий, розраховано більше на те, щоб психологічно налякати людину. Собівартість цієї штуки десь з батарейками доларів триста.
На навчаннях НАТО бійці ве ем ес України скоординували роботу понад півсотні безпілотних апаратів. Серед них і німецька роботизована собака Robotix L від Rheinmetall. Цей чотирилапий робот завдяки своїй мобільності здатний супроводжувати солдатів у складній місцевості, виконувати різноманітні завдання і сприяти їхньому захисту від мінних перешкод. Українські рятувальники не лише добре гасять пожежі, а й встановлюють рекорди. В Сполучених Штатах Америки наші де ес ен есники найкращі в естафеті серед жінок та чоловіків до сорока років. Як бачимо з відео, аби встановити два світових рекорди, наші вогнеборці добряче попітніли. Вони вправлялися з молотком, бігали по сходинках та тягали різноманітні вантажі.